Всім привіт, всім доброго дня і мирного неба. Приїхали ми сюди в цей Ашан. Мені за футболку чи за безрукавку якогось і за фартушком. Не знаю, чи купимо, чи не купимо. Ідемо, пройдемося, і я вас прогуляю разом з собою. <laughs> Я і діти, а діти мене. Я вас, а діти мене. О, ми заїхали з якогось другого боку, і то все там лишили машину, і то все прийшли гуляти, вітайся. А Віка пішла. Вітер в нас. Вітер тут і може холодно, не знаю. О, другі двері інакші. Добре, йдемо. І що, куди йдемо? Віка, вітайтеся, діти. <laughs> Привіт. Все, йдемо. Як тут? Яка тут красота. Йдемо. Погуляємо. Походимо, подивимося, погуляємо. Дивіться, видите, які крокуси? Крокуси чи як вони се називають? Нас кажуть,
Це фіалки.
Крокуси.
Це крокуси чи фіалки?
Вадік, вони в нас кажуть фіалки, але тут взагалі-то, як по літературному, по-моєму, вони крокуси. Видите, які тут є? Або Вікуля вже щось видить. Ага. Це що таке, дитина?
Кактус.
Кактус такий. Ви видите? Подивіться, який кактус. Як цвіте. А він росте на велико?
Так.
А кілько він коштує?
По 12 злотих вони.
Що, по 12 злотих?
12,50.
12,50? Ви подивіться, яких тут кактусів. Ви подивіться, якої тут красоти. Видите? Дивіться. А дивіться, яких має маленьких дитинчаток, а він ще й розово цвіте. Ви видите, там рожевенько цвіте так. Боже, яка тут красота. Ми ще далі підемо, там ще є багато дуже вазонків, ще красота є. Ми зараз щось придбаємо. Ми зараз щось придбаємо для душі. Зараз щось для душі придбаємо. Ага, дивіться. Я вам хочу показати тако легенько. Що, що? Жовтенькі? Ото такі орхідейки. А Вадік, такі, як ти мені купував, таку біленьку був. Ой, яку ти мені купував біленьку? А ось з собою яка орхідейка, подивіться. Боже, яке то файне. Яке то файне. А всі якісь такі величезні, ну їх, певно, вливають, що вони такі великі квіти мають. Їх, певно, вливають.
Покажіть цей.
Що, що?
Яка теплиця.
О, виключилася мені камера, а син каже: «Ви, мамо, не знімаєте, щось там водите, не знімаєте», подивіться. А це заміокулькус. Це такий я маю вдома, цей заміокулькус. Угу. А? Заміокулькус, так і називається. А 90, 100 злотих. Ну. Але цей вазонок, він не потребує 100, скільки то, Владі, коштує на 100? А кілько то на наші гроші?
Ні, не знаю, 800 чи скільки.
800.
По чому злоти?
Ну, най буде. Але воно, він, цей вазонок взагалі красота. Він не хоче ні вливатися, ні нічого, цей вазонок. О. Котре не хоче? Це во? А то язики, чи як вони, тещин язик, чи що вони ся називають? Ага. А це, подивіться, якась така тепличка. А як воно? Парничок такий.
Парничок такий.
Такий парничок. О, ой, як я вам маю показати? Такий парничок. Видите? Такий. Ага. Ну, добре, будемо йти далі. Бо тут мені не стане, навіть батареї не стане для цього всього показу. О, йдемо. Ще зараз на насіннячко подивлюся. Видите, якого насіння тут є? Зараз на все насіннячко подивимося. Ага, от на долині який горох всякий.
Це дуже дрібна.
Так? Ага. Дивіться, якого тут насіння. Ну, та якби додому чи їхав, чи що, подивіться, який горох. Може би і посіяв цей горох, може, такий дуже дома би і був горох. Дивіться, може, то нам пачечку купити такого гороху і посіяти вдома? Ой, може би зріс, але подивіться, якого насіння. Земляніка така є, дивіться, яка. А якісь помідори такі. Ну, ну, ви кажете. Якої всякої красоти тут є. Ви кажете, я сьогодні трохи роздягнулася, бо я вже летіла. Діти, може би, так довго не сиділи, але мама прийшла, і мама вже хоче, ні? Хоче городу.
О.
Йдемо. Квітки. Добре, якщо, як, багаторічні, а не однорічні. А во які мальви. Ось які файні мальви. Я маю там вдома мальви, але в мене якихось лише три сорти. А це що? Це теж мальва? Так, але купчиста мальва. І це мальва. Подивіться, яка. А це що?
Мальва теж.
Теж мальва така. Ага. То до долини, певно, вся мальва, ні?
Так.
Дуже файно все. Дуже все файно. Дуже файно. І то така мальва.
Так.
То мальва. Така. О, дивіться, які тут файні кольори, і біла, і жовта, і то, але безподобна красота. Йдемо.
Нам треба купити землю, Вадік, бо нам треба невеличку, бо нам треба вазоночок пересадити.
Ну то зараз купимо ту землю.
Огірки, цибуля. Ну, йдемо. Йдемо, дитино. Бурака, якого хочете, подивіться. Може би сей бурак тут був такий. Бо у нас все бурак щось чорніє і все щось той бурак гниє. Може би тут такий бурак був, ну, якого файного бурака. Ну, фасолі і бурак, що є. Йдемо.
Видно, видно.
Ну, то все. Дивіться, я вам хочу показати, бо мені Віка показала. Дивіться, яке тут є. Видите, що одна вся упаковочка така, і тут є п'ять сортів помідорок в одній цій упаковочці. Розумієте, яке вигідне? Ти маєш в цій одній упаковочці різні помідорки, яких тобі треба. Видите, яка? Ось. Як вона файна. Не дуже мене знімай, бо я скинула куртку, бо тут вже душно, я собі хочу розібрати.
А то не тільки помідорки, бо тут ще крім помідорків ще є бурак.
А во, редиска є, то редиска.
Є ще то редиска, а то що таке є?
То редиска кругла.
А то редиска.
І це редиска довга.
Ну, тут є якісь салати.
така. І тут Салати такі є різні.
Салат рукола. Тут базилік різний.
Видите?
Різного кольору базилік.
Видите?
Тут м'ята різного виду.
Ви видите?
І тут теж м'ята різного виду.
А тут згори теж такі є, ще квіти, дивіться, Такі квіти є різні в одному.
І тут є що?
І тут таке, і тут, і тут. Ну, я вам хочу сказати, що я вдома цього не бачила. Я не бачила такого вдома. Тут красота. Не знаю. Дуже файно. Мені ще дуже сподобалося.
Що ти?
Ну, най, не виділа, то це що, теж для така, таке?
Квіти високі. Полан.
А, квітки високі, але різні тут є в одному, Ну, то Ти вже знімаєш?
Різні, так, ну це все мішані, ну. кольорові. Так, ну як, знімаю, знімаю.
Ага, подивіться, які є різні кольорові, що ти собі можеш насіяти десь якусь чи клумбу, чи що. Я так вже скільки дивилася, знаєте, тих роликів, думаю, звідки так люди можуть насіяти, що таке все цвіте в один раз і так, що ж то не тиво. А воно все однорічне, сину? Ні, це, певно, багаторічне, воно сі насіває, напевно, що.
Я якраз не знаю, але тут що написано, о, там, бачите, в куті, там висота яка буде їхня? Від 60 до...
Ну, 60-50 сантиметрів.
Так. Але чи то багаторічне?
А вони насіваються, тому на другий рік вони є.
Ну, думаю, що так.
Вони сі насівають, ну, може, котрі і пропадають, а котрі сі насівають. Але подивіться, покажи, дитина, в долині, подивіться, якої тут всякої красоти. Ну, і якщо вам точно сказати, я точно не виділа. Може, хто знає таке, але я точно того не виділа. Мені сі дуже подобається таке. Мені дуже сі подобає. Ну що, йдемо?
Видиш, Вікуля, яке файне все.
Я, напевно, знаю, що оці от насіваються кожного року самі квітки.
Ага, йдемо, дитина. Всі такі в мене були. Такі є. Навіть я, вони в кущах навіть є ці ось такі. А о, ми прийшли на фартушки.
Ну.
Подивіться, яких дитина навибирала, набрала фартушків, каже, що вибирала. Ну, та який ми виберете, такий буде. І сей є, і такий є, і ще й однотонні, і такий во. Біленький сей світлий ні, бо десь і мастить. Може такий во, а може такий во, і чорний може бути.
То давайте то такий. Ні, чорний ні.
Який? <laughs> Який?
Чорний ні.
Да можемо.
Який?
Бо цей відштовхувати буде вологу.
Ні, це. Так.
Ну, як хочете.
Цей буде впитувати.
Який скажете, то таким візьмемо, бо фартушка треба. Віка, вибереш на свій смак, дитину.
Ну, добре. Ну, добре.
А це во, якесь таке во на пельмені італійські, чи що це каже? Син каже, я не знаю, я не розумію.
Равіолі.
Ай, треба ще й вимовити то слово. Ану.
Равіолі. Добре, я тут його чіплю, бо не хочу так далеко, далеко це.
Ану. Постав, що тут повіш? Ви покажи людям тут, бо я в житті перший раз вижу, то покажи, може, люди. Подивіться, яка терочка. Ви виділи таку? А кілько вона коштує? Подивіться, ви виділи таку терочку?
4 злоти.
Ні, ну а що не втерти?
Га?
Що не втерти?
Ну це таке вам декоративне.
Подивіться, яка терочка.
Для краси.
Подивіться, от таку вам поставлю, подивіться, яка терочка. Ви виділи, люди, яка терочка? То не можна і натерти якісь для дитини мацьонької.
Ну може щось воно так.
О, три, кілько, 4 злотих?
Ну.
Ні, не цілих 4 злотих.
Так, 4.
Яка красота.
4 злоти.
А там ще є з білими тим.
Так.
Ага. Ну добре, виключай, бо то буде дуже довго багато. Ці кілько насадили кокосів. Дивіться, як кокоси повиростали. Ви видите? О, кокосове дерево. Ви видите? Скільки воно коштує, сину, той кокос? Кілько? То недорого, ні? А він буде рости? Чи що? Чи воно так буде і пропаде? Воно ж не виросте, кокос то росте високий, ні? Ой. Подивіться, що я вам покажу в таких якихось, як то колби, чи що то такі вазонки. Ви видите? Ви видите? О, скільки воно коштує. 50 злотих. А все такі файненькі, подивіться, які ще будуть цвісти. А кілько воно має багато тих поплінків, що воно буде цвісти це все, ні?
Угу.
Ага, а кілько воно коштує, подивись.
Дорого.
55.
Кілько?
55.
55 злотих. Ви розумієте, все таке дороге. Все таке дороге, а це що таке? Це що?
Орхідея, мама.
Така?
Ну.
Така орхідея. Чи воно може не орхідея, воно може якось інакше.
Орхідея, орхідіва.
Орхідея. А кілько воно коштує? Ну таке якесь як пластмасове. Розумієте? Кілько воно? 119.
Купить coś.
Ой, падонько.
Покажіть людям ті слоєчки.
Де ті слоєчки?
Ну, ті слоєчки, що роблять.
Зараз, зараз.
А там яка та гарна орхідея.
Яка?
Ота така, як леопардова.
Ось це во, дитина. Це во.
Так.
Боже, ви подивіться, а кілько вона коштує, ця орхідея? Кілько вона коштує? Зараз я Віці ту орхідею візьму. Най вона має. Воно всі гроші не заробиш, я продала пироги, то куплю їй орхідею. Най сі тішить дитина. Кілько вона коштує, така орхідея?
100 злотих.
Ну і добре. І 3 кілограми пирогів. Нічого страшного, беремо. Беремо. Вона не намальована?
А вона намальована, мама.
Намальована?
Ну.
О, а я вже так думала, що вона не намальована.
Штучна.
Та штучна?
Так, це все штучне.
Та ви що?
Ну.
Подиви, коли її тут кабо. О, то вже. То вже. Ідемо зараз щось видно, щось купимо. Я так мені сподобала.
Все штучне.
А що це таке за колби?
Ну, ці колби, що всередині роблять оці.
Вазонки кладуть, квітки кладуть в ці колби.
Там намальовано там деревце, на землю отут ті камінчики ці во.
Ага.
Камінчики кидають різні. Тут маємо.
І що там?
Трава, мох.
Ага. І в таку колбу кладеш.
І таку колбу кладеш собі і підливаєш час від часу, і воно собі там росте.
Та?
Так.
Коротше, ви кажете, ті колби по 30 злотих.
По 30 і по 85, але ці вже такі великі, файні колби.
Ага. Але як воно ще зіб'є, то холєра я, воно пластмасове чи воно шкляне? Шкляне. Ну, добре. А там що, теж все ті декоративні?
Штучні, ну.
Штучні, а ми так всі накинули на штучні. Ми вже вийшли, за ким сюди, туди, воно вже, видите, вже і темніє, і хмариться, і таке во. Дитина вже завела машину, і купили ми вазоночок. Чекаємо на Віку і зараз сідаємо і їдемо.